Собі свої цілі і старайтеся йти в тому напрямку, в якому ті ваші цілі. Якщо ви кудись йдете або щось робите, і зразу собі подумайте, а до якої цілі та робота відноситься, чи це завдання. Якщо воно не підлягає, підпадає ні під яку вашу ціль, залишайте це і не робіть. Спрямовуйте себе тільки на те, що відповідає вашим цілям. Не марнуйте свій час. Друге. Записуйте все і завжди. Не старайтеся все запам'ятати, це є даремно, просто засмічування розуму. Якщо є можливість записувати, записуйте все. Всі ваші плани, всі задачі, які ви маєте виконати, номери телефонів, я не знаю, ну, зустрічі, які маєте проводити, все занотовуйте, записуйте. Якщо ви слухаєте якісь школи, чуєте якісь цікаві речі, все старайтеся записати, не запам'ятовуйте. Використовуйте свій розум для більш чогось ефективного, для більш чогось важливого. Третє. Користуйтеся правилом двадцять на вісімдесят. Принцип двадцять на вісімдесят полягає в тому, що двадцять відсотків вашого часу, ваших зусиль дадуть вісімдесят відсотків бажаного результату. Це допомагає переглянути щоденні пріоритети та правильно вибрати дії, які приведуть вас до успіху. Використовуйте цей принцип, він дуже добре працює. Четверте. З'їж свою жабу. Марк Твен колись сказав, що якщо ви зранку з'їсте свою жабу, то у вас цілий день піде ефективним, ви будете життєрадісні і будете веселі. Твоя жаба – це найважча і найважливіша справа, яку тобі треба сьогодні зробити. І так буває, що ми все, що легше, ми стараємося в першу чергу зробити, бо воно легко, його скоренько зробив і вже маєш якийсь результат, маєш задоволення. А що важче і важ-, і що є важливе, ми завжди відкладаємо на після обіду, на кінець дня, в кінці дня ми змучені і перекладаємо на наступний день. І незадоволені, що ми важливе не зробили, переклали на наступний день, а з дня на день. І так виходить, що це вже нагромаджується багато тих перекладень, і, і робота не йде, і не виконуються наші завдання. А коли ми ту важливу роботу сьогоднішню, саму найважчу, яку ми навіть не хочемо робити, бо вона важка, зробимо зранку, тоді у нас цілий день йде вже, ми цілий день задоволені, у нас цілий день вже тоді йде дуже добре. І ми відчуваємо себе якось, якось легше, і нам краще. П'яте. Не бійся сказати ні.
Просто необхідно вміти сказати ні завданням, на виконання яких в тебе немає достатньо часу або енергії. Звузь коло своїх обов'язків, приділи кожній справі максимум уваги. Тобто ті справи, які не є важливі, які просто забирають ваш час, скажіть їм ні. Просто скажіть ні, закрийте ту сторінку і рухайтеся там, що є для сьогодні для вас важливе. Не тратьте свій дорогоцінний час. Шосте. Не відволікайся. Ми всі маємо гаджети. І сьогодні це вже не новина, це мають навіть діти малесенькі. І ми знаємо, що ті гаджети, вони там наповнені різними програмами. І ті програми, особливо соцмережі, вони нам кожну хвилину щось там балакає, дзвонить, нас відволікає. Хтось щось в чаті написав, воно вже дзелень, ми вже побігли телефон, а той написав. Йдемо робити справу, знов дзелень, ми то бігаємо туди-сюди і відволікаємося. Повідключайте повідомлення в тих програмах, де є, не є важливо. Лишіть повідомлення, де є важливий якийсь чат, допустимо, спонсора вашого чи ще чогось. А то, що не важливо, ви собі потім знайдете час в кінці дня, то прочитаєте. Не відволікайтесь на це все, а прямуйте і робіть те, що вам е, потрібно сьогодні, важливо зробити. Візьміть себе в руки і не відволікайтеся. Сьоме. Менше даремних зустрічей. Звучить якось так, ну, вроді би не для нашого бізнесу. Нам спонсори всі вчать більше зустрічей, максимум зустрічей і так далі, і так далі. Але не всі зустрічі є ефективні. Зосередьтеся на якості, а не на кількості. Значна частина зустрічей – даремна трата часу. Бери участь тільки у найбільш значучих зустрічах. Я розумію, що є багато такого, що ми десь з кимось зустрілися, поговорили, там з якимось друзями поговорили, а там ще десь, а там просто людину зустріли і вже біжимо йому читати презентацію, бо маємо надію на цю людину. Не спішіть. Не спішіть кожній людині зі старту читати презентації. Вивчіть її потреби. Може, йому то не цікаво. Може, йому то взагалі не потрібно, а ви вже там півтора години потратили час, поки до нього доїхали, поки проїхали, в кафе пішли ще, потратили гроші на якусь каву, там якийсь кусочок торту. І це все даремно, ви просто даремно викинули час. Робіть тільки ті зустрічі, які важливі, і ви знаєте, що їх дійсно треба зробити. На них час потратьте більше, ніж на ті, що не важливі. Зосередьтесь на якості. Восьме. Очікуйте з користю. Також дуже хороша порада. Ми часто буваємо десь в якихось чергах, до лікаря, не знаю, до стоматолога, десь в автобусі їдемо, в тролейбусі, в електричці, ще десь чекаємо. Використовуйте цей час. Маєте собі навушники, гаджети, отут гаджети вам можуть допомогти. Маєте школи, спонсорів, включайте собі, слухайте. Слухайте аудіокниги, слухайте собі е, то, що якісь навчання, школи і так далі. Використовуйте. Отут якраз це можна ці, е, ту техніку використати. Займайтесь самоосвітою. Дев'яте. Делегуй. Не всі справи доцільно виконувати самостійно, особливо коли твій бізнес розширяється. Ми завжди знаємо, що чим далі ми рухаємося по бізнесу, у нас часу стає щораз то менше і менше, а роботи щораз то більше і більше. Не треба кожному, не треба всю цю роботу виконувати самому. Делегуйте свою роботу іншим, своїй команді. Важливо хіба знайти тих людей, які розуміються в конкретній роботі краще за вас. А такі люди в ваших командах є. Шукайте їх, підключайте їх, делегуйте свої цю роботу їм, і люди включаються в роботу, і у вас появиться трошки більше часу для них же ж самих, для, для своєї команди. Делегуй трошки свій час своїм, своїм, своїм партнерам. Десяте. Встановлюйте дедлайни. Це допоможе швидко розібратися та краще сконцентруватись на ділі. До того ж приємно знати, коли саме закінчується напруженість, стрес та супроводжують кожну важливу справу. Я думаю, що всі знають в цьому залі, що таке дедлайн. Це кінцевий час вашого певного завдання, вашої цілі, вашої мети і так далі. І коли ви знаєте, по-перше, ви будете старатися вчасно виконати то завдання, ту ціль, ви не, не будете втратити лишній там, день, два, місяць, півроку на, на виконання тої цілі і завдання. По-друге, ви будете чітко знати, коли у вас це все закінчується і коли ви вже будете мати конкретний результат. Одинадцяте. Сортуй свої справи. Тут мається на увазі, що е, в нас за цілий день чи за цілий тиждень у нас бувають різні справи. І цілими днями, це знову ж таки я повернуся до того, що ми на тих гаджетах, у нас є повідомлення, то якийсь лист прийшов, то якийсь день народження, а то ще хтось там привітав. І ми цілими днями метушимося, тако бігаємо. Посортуйте ті справи. Допустимо, привітання з такої до такого-то часу. В певний час зробіть всі привітання. Відповіді на листи зробіть собі там, допустимо, ввечері, але в один час посортуйте і всі подібні роботи робіть в один якийсь момент, а не на протязі дня. Тому що це на протязі, воно забирає дуже багато часу, бо ми постійно від одної справи до другої відволікаємося, бігаємо туди-сюди, і вроді би щось робив, день пройшов, а, а, а не знаєш, що зробив.
Дванадцяте. І найважливіше. Піклуйтесь про себе. Повноцінний сон, фізична активність та здорове харчування – обов'язкові передумови твого успіху. Ніколи не нехтуй цим. Збережи енергійність та концентрацію, станеш володарем свого часу. Ми знаємо, що, як я вже казав, ми пілоти нашого того часу, і ми є тим основним, хто є в нашому житті. Від нас все це залежить. І якщо ми не будемо берегти себе, то все це решту, що ми робимо, все даремно. І тому піклуйтеся про себе, на це також треба знайти час. І е, в кінці тижня зробіть собі вихідним, скажімо, неділю, щоб ви могли набратися сил енергії. В кінці року чи там посередині року поїдьте на діамантові канікули, відпочиньте з командою, з друзями, наберіться сил, енергії. І для, тоді у вас буде більш енергійне це все, будете мати більше енергії, більше сил. От я думаю, що ці поради вам е, повинні допомогти. І пам'ятайте, що за час це є те, що спливає, і його неможливо повернути. І чим більше ви, ви краще ви використаєте час, тим далі ви просунетеся по, по кар'єрі і більше встигнете в житті своєму досягнути і зробити. Всього цього вам я дуже щиро бажаю. Успіхів, здоров'я, щастя і добра. Дякую.
Діамантовий директор Богдан.